Як тобі взагалі враження від цього двіжка?
Візуальні?
Ну, візуально, як зроблено, який стартер, яке навісне, типу порівняно з ратовськими.
Ніяк. Однакові.
Да? Один завод?
Не.
Один завод, один Китай.
Просто.
А ремінь це вже новий цей?
Да.
Правильний. Бляха муха, це вже, бляха, жалко давати його людям.
Все нове.
Я тобі говорю, все перебрали. Я не знаю, що тут осталось. Раму варили, <laughs> ножі міняні, мотор міняний, там руль теж, що ми там щось.
Троси тут міняні, усилені.
Троси міняні, газ інший. Раму говорив, шків міняний. Так бляха, тут все міняне, тут взагалі нічого не осталось.
Цепок передивлений, перемазаний.
Да, ця трансмісія зроблена. Коротше, нічого з нього не осталось вже оригінального, так сказати. Все підсилили, все зробили. Все, звісно, в сезон. Дуже шкода, що це приходиться робити тоді, коли треба вже вчора, да? От, але по-другому воно не працює. Воно не ламається зимою, бо воно стоїть собі там, правда? А пішло в роботу, є якісь нюанси.
Ні, поки коли воно стоїть, береш, воно вже поломане. <laughs> Після зими.
Да. А щось було, це газонокосілка та 400, да?
Да.
Достали і вона вже поламала. Китайська техніка ламається навіть тоді, коли вона просто стоїть без діла.
Ага.
850 гривень оренда такого культиватора, ширина захвату 70 см, фрези можна крайні зняти. Можна, що можна? Все можна з ним зробити. Перекультивувати, перебити, грядочку зробити, городик, все, що бажаєте. За 850 гривень, за 850 гривень за добу і 3000 завдаток. Прокат-сервіс.